Зараз будемо обговорювати, що відбувається на одному конкретному відтинку фронту, адже росіяни тиснуть біля Часового Яру, що на Краматорському напрямку. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Наші захисники тримають фронт і напередодні відбили там ворожий штурм. Яка ситуація на цьому відтинку передової станом на ранок? Ми поговоримо з Олексієм Цукіловим з позивним «Джин», головним сержантом прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс». Вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, студію.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, власне кажучи, на початку нашої розмови, певно, що загальне питання, яка зараз ситуація на Краматорському напрямку і що бачать очі ваших дронів кожного дня, чи не заважає так звана зеленка?
Краматорський напрямок зараз доволі актуальний, є напружений, але ситуація контрольована нашими силами та силами Сил оборони суміжних підрозділів. Ворог постійно шукає слабкі місця, пробує точково закинути свої малочисельні сили, але, на жаль, зараз для нього, на жаль, нічого в нього не виходить через те, що це наша не перша зеленка. У нас вже і попередні роки так само стикалися з цією ситуацією, але в нас на цей рік є засоби, є люди навчені, є вже якась тактика, куди правильно дивитися.
Угу.
Це на фронті, але він і не покладає зусиль, скажімо так, пригнічувати наш дух, завдання авіаударів по тиловим містам, але і там так само наші сили оборони тримають фронт.
А яку роль станом на сьогодні відіграють безпілотники у прикордонних підрозділах?
Безпілотники, вони, як і прикордонники, ворога зустрічають вперше, перші його бачать. Бачать зараз завдяки безпілотникам дуже далеко, там, де ворог, ми маємо здатність дивитися, там, де ворог себе відчуває як вдома, не думаючи, що за ним наблюдають. Завдяки дронам ми можемо дивитися їхню підготовку до штурмів. Це і покладається на мапи завдання нанесення уражень та роблення дистанційного мінування нашими бомберами. Якраз мій екіпаж цим і займається.
В принципі, але кожен напрямок, ну, є свої нюанси в кожному напрямку.
Угу.
І, ну, ми так само тут пристосовуємося.
Ми сьогодні будемо говорити багато про безпілотну авіацію, про дрони. Тож зараз попрошу вас розказати про особливості роботи дронів на цьому напрямку, можливо, рельєф чи радіоелектронна боротьба, можливо, щільність боїв. Які головні труднощі є?
Рельєф тут досить складний, перемінливий дуже. Тут балки, тут є лісосмуги, тут є населені пункти. Це досить клопотно для очей спостерігати ворога постійно. От якраз через цей складний наш рельєф. Ворог активно застосовує і працює в ефірі своїми засобами РЕБи досить щільно. Він тут натичканий, але як тільки наші очі його бачать, знаходять цей РЕБ, то він десь через короткий термін він вже перестає там працювати. Але в ворога є ще спеціально навчені пілоти, які ведуть охоту на наші дрони, які якраз пробують знайти ці засоби РЕБа.
Угу.
Тому у нас не тільки є боротьба з ребами, але й ще й боротьба в повітрі з ворогом.
Трохи зосередимося на російських ребах. Наскільки вони ефективні на сьогодні на Краматорському напрямку, і чи доводиться вам зустрічати якісь нові моделі або нові тактики застосування цих систем від ворога?
Так, через реалії того, що зараз дуже великий розвиток рубаку, великий розвиток безпілотних систем, кілзони, вони все збільшуються, ворог все відтягує, і йому треба якусь техніку, якісь системи РЕБа витягувати ближче до нас. В них є деякі розробки, але вони з малою дальністю.
Угу.
Тобто, да, вони працюють, є на доволі далеких дистанціях засоби РЕБ, які нам створюють перешкоди, але такого сильного впливу РЕБу зараз не відчуваю.
Як часто або як швидко вам доводиться адаптуватися до змін у зоні ведення бойових дій? Чи часто доводиться оновлювати маршрути, до прикладу, або тактику, або впроваджувати нові технічні рішення?
Так, я ж кажу, це все динамічно, у нас динамічно у нас фронт, динамічна ситуація.
Ворог так само шукає якісь слабкі місця наші, але через наш опит, через ну, досвідчених людей, які зараз стоять на цьому напрямку, ворогу важко знайти щось, якусь слабку ланку в нашій системі оборони.
Угу.
Але, ну, головний пріоритет от нашого підрозділу – це якраз безпека військовослужбовців. Того у нас буває, що при штурмах вже, як мій підрозділ, як мій екіпаж, під час штурму ми вже плануємо, що ми маємо нести і що ми принесемо на той момент, яка буде ситуація на полі бою, беручи в урахування, як може змінитися ситуація на фронті, іменно якраз на лінії бойових зіткнень.
Зараз на наших екранах глядачі можуть побачити QR-код. Цей QR-код допоможе нашим глядачам долучитися і до вашого збору, зокрема. Розкажіть, будь ласка, які сьогодні найбільші потреби, чого не вистачає і на що саме оголошений цей збір.
У нас є потреба в дронах, тому що це ресурс, він досить важливий для нас. Це є наше життя, нашого підрозділу всього. У нас є як і дрони партнерів, так і нашого українського виробництва. Це QR-код ми збираємо на реби для нашої техніки, яка завозить якраз нам боєприпаси, яка завозить нам гуманітарку. Це гуманітарка йде до піхоти. У нас все суміжниками налажено. Ми працюємо всі в одній ланці. Кожен залежить від кожного. Артилерія від коригування, ударні дрони від розвідки, піхота залежить від нас, і так само ми залежимо від піхоти. Тому засоби РЕБ зараз нам досить актуально. Питання стає через якраз такі точкові підрозділи, які спеціалізуються на удари логістики нашої.
Що ж, пане Олексій, ми вам дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Сподіваюся, глядачі ваша ранкова кава відправилися саме за цим QR-кодом. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Цукілов, на позивний "Джин", головний сержант прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних комплексів "Фенікс". Дякую.